Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти дуже смачний торт абрикосовий із шоколадним смаком. Форму можна брати розміром двадцять сантиметрів. Я пекла у формі двадцять чотири сантиметри. У мене вийшло три коржі. Якщо пекти у формі двадцять сантиметрів, то вийде чотири коржі. Вага торта два з половиною кілограми. Інгредієнти для бісквіта на форму двадцять сантиметрів в діаметрі, шість яєць по шістдесят п'ять грам, двісті десять грам цукру, вісім грам ванільного цукру або екстракт ванілі, п'ятнадцять грам кукурудзяного крохмалю, сто вісімдесят грам пшеничної муки. Випікаємо в духовці на середньому рівні без конвекції, режим верх-низ сорок хвилин при температурі сто сімдесят п'ять градусів Цельсія. Для пропитки бісквітних коржів сто п'ятдесят мілілітрів холодної кип'яченої води і двадцять п'ять грам згущенки. Інгредієнти для абрикосової прослойки: вісімдесят грам абрикосового пюре, двадцять мілілітрів води, вісім грам ванільного цукру або екстракту ванілі, сто п'ятдесят грам цукру, тридцять грам кукурудзяного крохмалю, триста грам абрикосового пюре, сім жовтків або два яйця, сто п'ятдесят грам згущенки і п'ятдесят грам вершкового масла. Інгредієнти для крему: п'ятсот мілілітрів охолоджених вершків жирністю не менше тридцять відсотків, шістнадцять грам ванільного цукру або екстракту ванілі, п'ятдесят грам цукрової пудри, сто грам шоколадної крошки або шоколаду. Вміст какао в шоколаді повинен бути не менше п'ятдесяти процентів. В чашу міксера даємо шість яєць. Вага одного яйця шістдесят п'ять грам. До яєць додаємо вісім грам ванільного цукру або екстракт ванілі. Перемішую все на найменшій швидкості міксера. Додаємо п'ятнадцять грам кукурудзяного крохмалю і включаємо міксер на найбільшу швидкість. Додаємо двісті десять грам цукру. Продовжуємо збивати на найвищій швидкості міксера.
Після того, як ми збили п'ятнадцять хвилин все, додаємо сто вісімдесят грам пшеничної муки і все перемішуємо міксером на малій швидкості. Кількість інгредієнтів розрахована на форму діаметром двадцять сантиметрів. Я буду випікати у формі двадцять чотири сантиметри. Відповідно, в мене бісквіт буде нижчий. Форму я змастила маслом і виклала пергаментний папір. Легесенько виливаємо наше тісто у форму. Випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів Цельсія. Режим верх-низ без конвекції. Бісквіт я перевернула на решітку і залишаю його при кімнатній температурі охолонути приблизно на три години. Зараз бісквіт загортаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник на вісім годин. Беремо абрикоси, пробиваємо блендером. У нас має вийти триста вісімдесят грам абрикосового пюре. Я взяла абрикоси з персиком, можна взяти самі абрикоси. Ділимо це пюре на дві частини. В одній мисці лишаємо триста грам, в другій вісімдесят. До вісімдесят грам абрикосового пюре додаємо двадцять мілілітрів холодної води. Все перемішуємо. Додаємо вісім грам ванільного цукру або екстракт ванілі, сто п'ятдесят грам цукру. Все перемішуємо. Додаємо тридцять грам кукурудзяного крохмалю. Все перемішуємо. До триста грам пюре абрикосів вливаємо крохмальну суміш. В окремій посудині збиваємо два яйця, відправляємо до пюре з крохмалем. Все перемішуємо. Додаємо сто п'ятдесят грам згущенки. Все перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, при цьому постійно помішуємо. Від того моменту, коли маса почала кипіти, проварюю її ще тридцять секунд. Наш абрикосово-персиковий курд знімаємо з вогню, додаємо п'ятдесят грам масла і все перемішуємо.
Для пропитки коржів беремо двадцять п'ять грам згущеного молока і сто п'ятдесят мілілітрів холодної кип'яченої води. Все перемішуємо до однорідності і змащуємо наші коржі. Корж пропитали пропиткою, зараз даємо абрикосово-персиковий курд. Абрикосово-персиковий курд повинен бути ще гарячим. Зверху викладаємо корж. Середній корж я пропитую з двох сторін, зверху і знизу. Для крему беремо п'ятсот мілілітрів холодних вершків жирністю не менше тридцяти відсотків. Додаємо до них шістнадцять грам ванільного цукру або екстракт ванілі, п'ятдесят грам цукрової пудри і все збиваємо міксером. До нашого крему додаємо сто грам шоколадної крихти або шоколад краємо на маленькі кусочки. Краще брати шоколад, який містить какао не менше ніж п'ятдесят відсотків. Все перемішуємо. Зверху торт покриваю кремом, який залишився. Зверху прикрашаємо наш торт шоколадом. Ось так виглядає торт у розрізі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. До зустрічі, па-па-па-па!